Срочные новости. Агентство Bloomberg сообщает, что первые истребители F-16 уже доставлены на Украину. Количество истребителей не называют. Предполагается, что самолеты доставлены, первая партия, из Дании и Нидерландов. Ранее говорили, что будет всего 10 самолетов, ввиду того, что успели подготовить только 10 пилотов, но ждем уточнений. Прямо сейчас Зеленский дает интервью газете «Ле Монд», в которой сообщил, что темпы мобилизации выросли, но темпы надо наращивать, людей на войне не хватает. И еще примечательно, вообще звучит даже отчасти сенсационно. Зеленский в этом самом интервью назвал отказ от территории в ходе урегулирования с Российской Федерацией очень сложным и дискуссионным вопросом. Нам предстоят непростые решения. Что это значит? Одному Богу известно. Где именно дислоцированы первые F-16, Зеленский не говорит, естественно, не говорит. Это, разумеется, сейчас главный вопрос и главная цель для российских ВКС. Ждем первых ударов. Сегодня ночью били снова по Миргороду, это аэродром в Полтавской области, опять по Хмельницкому. Там аэродромы фактически уничтожены, то есть американские самолеты придется как-нибудь прятать.
Звонок Белоусова Остину тоже, я думаю, в связи так или иначе, как бы это перекликается, мы не знаем, естественно, содержание этого разговора, но, скорее всего, это связано в том числе и вот с этими событиями F-16 и другими. И на этом.
Рябков сегодня, замминистра иностранных дел Российской Федерации, подтвердил информацию от Нью-Йорк-Пост. Издание сообщало, что российская сторона предоставила американцам информацию о готовящейся провокации со стороны Украины и выступила с серьезным предупреждением, сообщив, что эта провокация может привести конфликт в неконтролируемую стадию. Якобы американцы настолько серьезно, сообщает Нью-Йорк Таймс, отнеслись к информации, что позвонили на Украину и потребовали отказаться от операции, если она и правда готовилась. Ну и вот Рябков сказал: да, это так. Параллельно приходят срочные новости по Зеленскому. В интервью снова французам он продолжает заявлять, что, оказывается, весь мир и в первую очередь Как оказалось, теперь Украина желает видеть Россию на следующем мирном саммите. О, как заговорил, лишь бы нам не попасться, конечно, в эту ловушку.
Ну а далі будемо говорити і про літачки, про ту тему, яка вчора ввечері була досить таки дискусійна, адже з'являлися новини від різноманітних і західних видань про те, що все ж таки F-16 уже в Україні і навіть уже використовувалися, зокрема, як протиповітряна оборона. І вже з'являється багато інформації, багато саме статей від різноманітних видань. І, зокрема, будемо говорити про те, що дописав The Telegraph, адже вони розкрили деякі подробиці стосовно цих літачків. F-16 уже здійснили перші свої бойові вильоти на території України. За інформацією видання, сучасні військові літаки поки що використовувались лише в якості протиповітряної оборони. Україна вже виконала свої перші бойові завдання на F-16 після такого довгоочікуваного прибуття винищувачів американського виробництва. Про це дописує The Telegraph. За інформацією видання, сучасні військові літаки поки що використовувались лише в якості протиповітряної оборони, і представник українських військово-політичних сил цього не заперечив. Зазначається, що Україна очікує отримати 79 винищувачів F-16 саме з Бельгії, Данії, Норвегії та Нідерландів. Олексій Неїжпапа, командувач ВМС України, також заявив, що літаки допоможуть кинути виклик повному домінуванню Росії саме в небі над Чорним морем. Але західні авіаційні експерти застерігають, що все ж таки військові літаки не стануть для українців чимось, що забезпечить перемогу у війні. Що до того, що писали раніше у засобах масових інформації, це повідомляли, що лише 6 українських пілотів, ми зазначали, зокрема, говорили напередодні про це, от буквально кілька днів тому, про те, що лише 6 українських пілотів отримали кваліфікацію для польотів на F-16. А це означає, що вони зможуть здійснювати лише обмежену кількість вильотів на день. Також існують і такі думки, що літаки будуть обмежені роллю протиповітряної оборони через загрозу, яку становлять рашистські зенітно-ракетні комплекси, які розташовані ближче до лінії фронту. Ну і, зокрема, ці всі розмови розпочалися після того, як вчора видання Bloomberg заявило, що все ж таки перші винищувачі, ці F-16, вже прибули в Україну. Це підтверджували і низка інших видань, але точно невідомо все ж таки, яку кількість літаків було поставлено в першому транші або ж якими країнами. Це було саме інформація станом на вчорашній вечір, але вже з'являються деталі. Зокрема, ЗМІ дописують про надходження перших F-16 і вже навіть Зеленського також відреагували, адже вже є реакція саме на цю новину і її Прокоментував Подоляк. За словами Подоляка, не потрібно точно говорити, чи є в нас ці винищувачі, чи їх немає, адже Україна не буде офіційно підтверджувати, чи дійсно були поставлені перші винищувачі F-16. Таку заяву зробив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи все ж таки ту публікацію Bloomberg, про яку я тільки що згадувала, щодо надходження літаків F-16. Прокоментую, процитую, що він сказав і зауважив в етері телемарафону. Я бачу, що це відображується в якості інформаційних спекуляцій. Хотілося б, щоб цих спекуляцій було менше. Все ж таки, треба завжди звертати увагу на офіційні коментарі. До речі, і в публікації Bloomberg, на мій погляд, немає жодного посилання на якесь офіційне джерело. Звідки вони це взяли? Я вже не говорю про українську сторону, тому що, зрозуміло, ми не будемо коментувати. Ні, так ні, зауважив він в етері телемарафону. Ну і за словами Подоляка, для нас це фактор суттєвого виживання. Тому не потрібно точно говорити, чи є в нас ці винищувачі, чи їх немає. Ну а ми далі будемо говорити і про ті заяви президента України Володимира Зеленського, які анонсували на початку. І, зокрема, як говорить Зеленський, Україна не може бути проти, якщо увесь світ хоче участі РФ у переговорах. Щодо цього будемо розбиратися детальніше, адже президент пояснив, за яких умов можна урегулювати розв'язану Росією війну дипломатичним, саме дипломатичним шляхом. Президент України Володимир Зеленський відзначає, що Україна не може бути проти, якщо увесь світ бажає бачити все ж таки присутність РФ за столом переговорів. Про це глава держави сказав в інтерв'ю французькому виданню. Зокрема, у президента України запитали, чи змінилися з української сторони умови для відкриття переговорів з Росією, або й досі є незмінними і стосуються вимоги виведення усіх російських військ з відновленням українського кордону зразка 1991 року, у тому числі виведення військ з окупованого Донбасу та Криму. Я вірю, як і більшість країн, що на другому саміті миру у листопаді російські представники мають бути присутніми. Інакше ми не досягнемо життєвоздатних результатів. Я не хочу, аби вони завадили нам підготувати спільний план. Якщо увесь світ хоче їх за столом переговорів, тоді ми не можемо бути проти цього, сказав Зеленський. І, зокрема, президент додав, що справедливий мир для України має створити можливість відновити українську територіальну цілісність. Але це не означає, що ми повинні це робити лише силою зброї. Це є бажання для усього світу, щоб зупинити Путіна, аби кордони були обов'язковою умовою. Сьогодні ми перебуваємо на лінії фронту, поки Росія прагне вести війну. І тоді ми зможемо урегулювати ці питання дипломатично, якщо Росія цього захоче, сказав Зеленський.